Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Ну, поки я займаюсь проводкою і всім іншим, то надіюся, що для тих, хто хоче зробити собі проводку, але цього ніколи не робив, буду давати деякі поради і надіюсь, що вони будуть для вас корисними. Сьогодні я хочу поговорити про те, як розрізати отакий провод. На перший погляд е, нічого дивного немає. Бери собі, розрізай посередині. Ну, хто як хоче, хто бере поверху, розрізає малярним ножем. Я е, розрізаю, даруйте, буду допомагати ногами, тому що одна рука і немає в мене тут можливості. Я розрізаю завжди отак. Но в чому полягає суть моєї поради? Розрізайте завжди між жовтим і синім проводом, так як роблю це я. Чому? Тому що синій — це нуль, жовтий — це заземлення. Вони не активні по відношенню до того, якщо десь ви навіть і зацепите і не побачите, то впливу ніякого на вашу проводку не буде. Ну, бажано, звичайно, заізолювати, тому що П З В, воно, якщо надійне і чутке, то воно буде вибивати. В моєму випадку, бачите, я розрізав, зацепив жовтий провод, його заізолював, але це не важливо. Головне, щоб коричневий у нас залишався завжди цілий, тому що він провод фазний. Ніж, яким користуватися. Ніж повинен бути, я не встиг собі зробити, тому що, самі розумієте, обставини, які у нас в країні. У мене такий от з пилочки, але вона затонка, ця пилочка. Треба, щоб вона була міліметра три грубиною і заточена так, як сокірка. Отак заточено, щоб було. Отак. Тоді воно буде хорошо розводити провода, а тут повинно бути отак, але заточене добре, щоб різало хорошо, але не різало ізоляцію. Провода будуть розходитись, і воно буде йти точно по центру, і у вас буде завжди вдача. Ну, я не встиг цього зробити, надію, що коли-небудь зроблю. Тому порада в тому, ріжте між синім і жовтим проводом, розрізайте, і у вас буде все добре. До, до наступних зустрічей. Пока.